Вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо про сливу. Що зараз необхідно зробити? От я покажу один плод. Тут така, о, чорна цяточка. Це е, плодожерка на сливі. Для того, щоб уберегтись від неї і захистити урожай, необхідно обробити біоінсектицидом. Для цього підійде Актоверм. Його десь на першу обробку я би радив взяти в збільшеній нормі дев'яносто мілілітрів на десять літрів води. І а, в подальшому вже зменшувати десь, ну, тридцять-сорок уже наступну обробку робити. Е, обов'язково використовувати прилипач. Можна липосам, але краще саме інсектицидний біоприліплювач, е, Біофренд, це калійне мило. І можна поєднати, е, окрім актоверму, використовувати ще актоверм формулу, це трошки інший препарат, або бітоксик. Їх я би брав у збільшеній нормі на першу обробку десь сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І це буде органічним захистом від плодожерки. До речі, яблуні так само треба обробити біоінсектицидами. Підписуйтесь на органічну садибу, буду вам розповідати про органічний захист вашого саду.